Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні тема нашого уроку – власні й загальні назви, які мультфільми ми любимо. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Сьогодні ми поринемо знову в країну збагачення і розвитку мови, щоб скрізь говорити і писати чудово, пізнайте ще краще всі рідну мову. Який у вас зараз настрій? Оберіть, будь ласка, одного із героїв цього мультфільму. А тепер розгадайте загадку. Втік із мультику дивак. Як це трапилося? Як? Дуже просто, наче птах полетів собі на дах. Так, це Карлсон. А тут, до прогулянок він ласий, є намет чутливий нюх, зветься плюшевий ведмідик, всім відомо. Вінні-Пух, так. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і пташок я слухала спів дивовижний. Мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг. Звуть мене Білосніжка. Молодці. Будь ласка, поєднайте пазл, складіть його і продовжіть речення. Я люблю мультфільми за... За що ви любите мультфільми? Скажіть про це. Розкажіть, будь ласка, про свій улюблений мультфільм комусь із дорослих. Ви знаєте, дуже цікаво, що перший український мультфільм «Казка про солом'яного бичка» його створили майже 100 років тому в Одесі. Фігури героїв були зроблені з паперу і мали рухомі деталі. Дізнаймося назву першого українського мультфільму. Так, це «Казка про солом'яного бичка». Коли він був створений? Майже 100 років тому. В якому місті? В Одесі. Чого були виготовлені герої мультфільму? Вони були зроблені з паперу. А тепер давайте пограємо у фантастичні перевтілення. Уявіть себе героєм якого-небудь мультфільму і поясніть, чому ви саме цього героя обрали. До прикладу, якби я була Попелюшкою, якби я був роботом, якби я був фіксиком, якби я був драконом, якби я був козаком або свого героя. Будь ласка, подумайте, що б ви зробили, якби були таким героєм. Можете зупинити відео і подумати. Давайте доєднаємося до розгляду підручника. На сторінці 25 є вправа 5. Прочитайте назву мультфільмів. Вінні-Пух, Івасик Телесик, Фіксики, Щенячий патруль. Давайте запишемо імена героїв і героїнь.
Можете зупинити відео і перепишіть, будь ласка, до зошита наших героїв. А саме Вінні-Пух, Паць, Іа і А, Івасик, Змія, Оленка, Сімка, Нулик, Шпуля, Мася, Дідус, Кусачка, Скай, Зума, Рокі. Можливо, ви когось згадаєте ще, допишіть самостійно. Який із мультфільмів ваш найулюбленіший? Розкажіть. Намалюйте кадр із цього мультфільму у щоденнику вражень. А тепер у мене для вас дуже цікаве завдання. Підготуйте, будь ласка, аркуш, розлінуйте його, як таблиця у мене на кадрі. Розпитайте своїх рідних про їх улюблений мультфільм і запишіть про це у таблицю за зразком. Зліва будете писати родич, ім'я чи хто це у родині, а справа його улюблений мультфільм. Про дослідження ми дізнаємося згодом на наступному онлайн-уроці. Кожен з нас любить мультфільми, адже дитинство живе навіть у дорослому. Любіть мультфільми та цінуйте історію будь-кого. А я пропоную вам іще зайти на платформі і зіграти у дуже гарну гру, яка називається «Відгадай мультфільм за мелодією». Отже, давайте перевіримо себе. Я можу навести приклади назв мультфільмів. Якщо так, зелений колір, якщо не дуже – синій, якщо ні – червоний. Я вмію розповідати про свій улюблений мультфільм. Так, не дуже, ні. Я вмію опитувати рідних і заповнювати таблицю. Так, не дуже, ні. Я розпізнаю героя за малюнком та мелодією мультфільму. Так, не дуже, ні. Перевірили? Я дякую за роботу. Ви можете також із картки самооцінки, зупинивши відео, прочитати характеристики і обрати собі те, що пропонує нам Капітошка, один із пелюстків нашої квіточки. Дякую вам. На все добре!